двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться часткове сонячне затемнення сто п'ятдесят четвертого Сароса. Це явище стане частиною серії затемнень, що відбувається в рамках одного місячного циклу і останнім затемненням у дві тисячі двадцять п'ятому році. В Україні пік затемнення припаде на двадцять другу годину сорок одну хвилину за київським часом. При цьому затемнення розпочнеться о двадцять першій тридцять та завершиться о двадцять третій годині п'ятдесят дві хвилини. Загальна тривалість явища буде становити близько одної години і двадцяти двох хвилин. На жаль, на наших теренах затемнення буде спостерігатися після заходу сонця, коли місяць підніметься над горизонтом. У різних місцях України часи початку та піку можуть дещо відрізнятися, тому рекомендується перевіряти у астрономічних довідниках точний час для окремо взятого регіону. Як бачимо, в Україні це сонячне затемнення побачити буде дуже важко і тільки за умови ясної погоди. На цей раз найбільше пощастить мешканцям південної півкулі, південно-східного узбережжя Австралії та острову Тасманія, Нової Зеландії, островів Тихого океану та частини Антарктиди, що орієнтована у бік Південно-Західної океанії.